Ранок добрий, друзі. Приїхав я на рибалочку, буду пробувати ловити ранкового судака, а там що Бог дасть, те і буде. І так, в арсеналі у мене Савада XP тестом 8,28 3 метра длиною, катушечка Stradic 4000, жилочка у мене Пентаграм 0,4. Так як риба досить довгий час не активна, використовуватиму черв'яків, храбаків, а там буду вже дивитися по ситуації, що до чого. Приїхав я на частну водойму з самого світанку і будемо пробувати ловити. Тому поїхали. Гайлала. Опа. Перший красавчик. Ух. Дави. Крепко дави. Чи це щука? Поки не зрозуміло. Ну, нагору не піднімається, похоже на судака. А ось і нагору піднявся. Судак чи щука? Не зрозуміло поки що. Судакевич. Уф. Хорош. Хорош, батенька. О, та це хороший, хороший батя. Ух, це такий серйозний тип. Сейчас фоточку зробимо. Отлично. Бачите, сів. Не ударив нічого, просто сів. І на чернічний сексик. І просто так іще й не витягнуть. Ух, і зубатий він. Ще й приманку захватив зубами. Так, підемо другим тоді путем. Оп. Грязненький трошки. Опа. А так і быстро і вилазить. Є перший красавець. Ух. Кабанчик. Серйозно. Опа. Взяв на повному виліті. Так, біжи. Опа.
Опа, є. Перший гуд. Дивіться, на що він взяв. Покажу поближе. Ось такий чернічний сексик. На 12 грамах. Аж гак розігнувся. Прикиньте, гак розігнувся. Та ми ще й були рядом біля того, щоб він уйшов. Ні, ну це, звісно, матьорий тип. Цікаво, він там один чи ні. О. І він не ударив нічого, він тупо сів. О, бачите, на арборах палка і все рівно не відчував. Мені розказують там про якісь посейдони нещасні. Так, ну поїхали. Подивимось, що цей розкаже. Правда, я не пам'ятаю, в якої стороні я його витягнув. Куди закинув, треба камеру подивитися. Ну ладно. Поїхали. І бачите, яка штука виходить. Кидаю з сексиком чернічним з розрахунком того, щоб знову упіймати на нього судака. А ні, одна, по ходу діла, приманка, одна рибина. Або одна клювака. І все. І треба міняти приманку. Шукати щось інше. Ну, бачите, не хоче так брати. Ось так от. А я губу то розкатав крепко. Зі сподіванням, що зараз на черніку клюне. Ну, я ще пару раз кину в різні направлення. Якщо ні, то ні. Міняю приманку. Стало цікаво на чорно-білий сексик, що буде. Тому я думаю, зараз поставлю чорно-білий сексик. А якщо ні, тоді поставлю лоха. О, якось так, думаю, зробити. Бо, бачите, трохи щось движеться. Я в общій сложності вже вихватив 3 клюваки. Значить, одну клюваку я вихватив, точніше дві клюваки я вихватив на віпочернічний. Потім одну клюваку я вихватив на сексик лох. І одного судачка я витягнув ось на от эту штуку. Сексик в черніки. Тому зараз попробуємо чорно-білого сексика, подивимося, що він нам скаже. Чи взагалі він нам щось скаже. Якщо результату не буде, то поставлю лоха. От так от. Ось такого чорно-білого сексика. Невеликого. У мене є то посолідніші розміри, але поставлю поки що невеликого. Хопа. Хопа. І подивимося, що він нам скаже. Так, є.
Оп. Отлично. Судак рухається, це також добре. Ну, поїхали. О, хорошо полетів. Чорно-білий мовчить. Тому переходимо знову на темні кольори. Хоча чорно-білий це теж темний, але більш може як до натуралочки, але він мовчить. Тому зараз одягну лоха. У мене на нього більше сподівання, чим на світлі тона на даний час. Ось такого типу одів. От із нього і розпочнемо. Знову. Можливо, він нам дасть результат. Блін, щось я взагалі не докинув. Його розкрутило здорово. Поїхали. От так от. Ну це щось непонятне. Щука. Щука. Так взяла чудно. Ну, хороша. Хопа, я цепив. Хороша щучка, я вам скажу. Для даної водойми. Оп. Оп. Опа. Піде вона на кукан. Фух. Короче, я обляпала мене і все що угодно. Так, отлично. Взяла вона у нас на сексик в лохі. І так чудно взяла. Так, після щуки, що ми робимо обов'язково? Провіряємо. У мене є одна невеличка зазубрина, але я думаю, це не критично. А як просру рибу, буду знати. Полотенечко з заднього кармана витягнув. Забирав додому постирати. О. <clears throat> Так. Хопа. Отлично. Кидаємо далі. Ой-йо. Ой-йо. Що в мене тут таке? Так. Вроде бы все гуд. Отлично. Ну, поїхали. На лоха судак щось не хоче брати. Була одна клювака лише, але далі одної клюваки я не здвинувся. Тому зараз думаю поставити чернічного віппо. О, мені кажеться, він себе покаже трохи.
Щось пішло не так. Пішов в'язатися. До речі, на чернічного віпу клювати не хотіло. Ну що ж, ось я перев'язався. І сексик 2,8 дюйма на 12 грамах, трійник в голову. Фух, я іспугався. І почнемо отак ось прокидуватися веєром. Ось чому я люблю трьохметрову саваду. Кинув вдоль берега, 3 метра виставив і собі спокійно джигуєш вдоль берега. І не треба отам виставляти руки або що то в цьому роді. Трьохметрова савада це дозволяє робити. Єдиний нюанс, аби клювало. І все. До речі, сьогодні вранці 4 градуса тепла. Як бачите, вода парує досить таки непогано. Це означає, що на вулиці прохладно, а вода тепла. О, тому ще ніякої холодної води немає, тому і хижак і досі не активний. А як тільки буде холодно і над водою не стоятиме туман, оце означає, що вода остила. І в цей час, можливо, буде гарний кльов. А можливо і ні. По-різному буває. Щось затихло, я вам скажу. Дуже затихло. І в мене думка така, треба, мабуть, попробувати віброхвост якийсь темний закинуть. Можливо, на нього буде краще результат. Ну, щось таке, типа, більш-менш активне. Бо щось, дивлюсь, пасивки закінчились, на них клюваки, навіть тичка немає. А можливо, ранковий вихід закінчився. <laughs> Блін, то печально, якщо це ранковий вихід був. А можливо, так попав. Так, ладно, <clears throat> зараз я ще трохи сексиком прокидаю, а потім буду думати, що робити. О, смиконулось. Щось невелике, але підсіло. Чи відпало вже? А, відпало. Цікаво. Ні удара, нічого не було, просто сіло щось. Може, невеличкий окушок. От так от, на віброхвостик реакція була невелика. Це вже радує. Залишилося впіймати клюваку.
А чи буде вона, чи ні, хто його зна. І, до речі, отак просто поставили приманку, разів 5 кинули. Якщо реакції немає, змінюйте приманку. Не зациклюйтесь на одній приманці лише. Бо це якщо ви на судака ловите. Бо під судака дуже важко підібрати приманку, що йому саме до вподоби. Тому на одній приманці не варто зациклюватись. Ну, 5 раз кинули і змінили, 5 раз кинули і змінили. І методом тика та підбора ви знайдете ту приманку, на яку він буде реагувати. Ось так от. І не треба думати, якщо це судак, то обов'язково темні приманки. Він досить часто реагує і на світлі, і на яркі, і на кислотні приманки, на які хочеш. На темний віброхвост була лише одна реакція. І тут мені стало цікаво, а можливо треба спробувати на білий колір. Давно його не ставив. Можливо, треба саме білий спробувати. Не чорно-білий, як там я ставив, а саме білий. Можливо, там вугрика зараз поставимо білого і подивимося, буде хтось реагувати на нього чи не буде. Ось і сонечко вже вилізло, а клювак все досі й нема й нема. Це погано, що клювак нема і сонечко вже вилізло. Ух ти йо! Йолі-палі! Отак от, от і клювака, пожалуйста. І бачите, і зійшов. А саме цікаве, знаєте що? Поставив я та не білу стрикозу, а ніндзю зелену, <laughs> ядовито зелену. І ось на неї реакція була щойно, але далі цього ми не зайшли знову. Ех, щось не те. Ну нічого. Нічого. Зараз витягнемо, подивимося, що нашою приманкою. Чи ціла вона, чи не ціла. Ціла. Ого. Так, флюр цілий. Мабуть, приліг. Цікаво, цікаво. Давайте ще раз туди закинемо, можливо, відзоветься. Я, до речі, збільшився по вазі. О, щоб далі закидувати. Я відійшов від 12 грамах, але бачите, клюваку вихватив і на 14 грамах. Ну, зараз ще трошки прокидаюся світлим кольором і поставлю білого вугря. Все ж таки він мені спокою не дає, білий вугрик. Бо я знаю, що це робоча тема. Дивіться, клюваки я отримую з тої сторони.
Всі натиски, ударчики, все я отримую з тої сторони. Що я думаю зробити? Я думаю, зараз зміню місце, перейду в ліву сторону і, можливо, звідти буде краще у нас з вами діло йти. А можливо, і ні. Але пробувати треба. Ну, зараз підберу свої бебехи. Рибьохи наші оставлю тут і підемо на ту сторону. Сходимо. Оп. Заходимо з вами на друге містечко. І тут виходить, що очерет, міша. І тут виходить, що я кидав ось сюди, і отсюди клюваки були. Тобто ми з вами змінимо направлення. Досить таки непогано. О. І зараз прокидаємося всім тим, що у нас були клюваки, а потім будемо думати, що далі робити. Бо, можливо, з цієї сторони щось буде. А можливо, і ніфіга й не буде. І виходить, що тут також на білій реакції немає. Тому зараз одягаю. Що у нас там останнє було таке <clears throat> ніндзя кислотна. От зараз я її одягаю і неї починаю ходити. Бо на неї якраз був тичок гарний. Ну, відносно гарний. Ось на от таку приманочку. Є. Ну, пішли прокидуватися веєром, подивимось, що воно нам скаже. Чи скаже воно нам взагалі що-небудь. Зміна направлення зіграє якусь роль чи не зіграє. О, ну поїхали. Вирішив я піти роздягнутися, бо на сонце стає жарко, становиться в костюмчику, а от в тіні, звісно, прохладно, досить прохладно. Тому я так тінь в ритмі вальса прохожу, бо холодно досить таки. І <clears throat> виходжу на сонечко. На сонечко гораздо тепліше. О, бо температура становиться холодно, звісно. Ух. Але сонце перегріває, я вам скажу, бадьоро, достатньо бадьоро пригріває. Тому треба роздягатися і бистренько йти ловити. А ще все мокре, ужас. Воно в шортах. Я ніяк не можу відійти від шортів. Люблю свободу чувствувати в ногах. Ну, поїхали.
На цьому місці я от... Ух ти ю! Хотів сказати, що на цьому місці я отримав один тичок, а ось це, мабуть, окунь. Йолі-паля. Єлі судачок невеликий. Коротше, хто-то ковтнув приманку, тільки закинув і вже сидить. Сплив наверх, мабуть, окушок. О, факт том, що один тичок отримав і ось когось упіймав. Незрозуміло тільки поки що кого. Буду сподіватися, що це гарний окунь. Да. <laughs> Йоперний театр. Там окуня сидять. Дивіться, який кабан. Клас. На сексіка 3,8 дюйма. Ну так, зробимо зараз фоточку йому. Чи собі. Ну, це півасик такий серйозний. Опа. І, до речі, я цей раз не трійники поставив, а двійники. Азуровські. Досить таки вони тоненькі. Бачите, як чувствував, що... Господі, як тебе його витягнути тепер? Як чувствував, що треба двійничок ставити. Фух, витягнув. Так, хай він поки що тут полеже, бо я без кукана. Кукан у мене там залишився. Так, отлично. Окунь. А ну, він там цікаво, один чи не один. Правда ж на повному виліті взяв. Туди треба ще вміти докинути. Не докинув. На жаль, не докинув. Ну, подивимося. Візьме ще один окунь чи не візьме. Поїхали. Щось я не докидую туди, куди потрібно, тому в мене думка така сяйнула. В лохі в мене є танта. І от зараз поставлю танточку. От танточку я точно запердолю дуже далеко. Ну, і подивимося, що воно нам скаже. Чи це разова акція, чи ні. Ну, а там хто знає, може вони надають перевагу сугубо тільки сексикам. Хоча я впевнений, що тант вони люблять так само дуже добре. Так, не тут танти, а ось тут танти. Ой, о, бачите, отака танточка. Коли вам потрібен досить дальній закид, то танти дають можливість це зробити.
Опа. Той же самий двійничок беру. Хопа. Продягаємо так, як уміємо. Криво аби живо. Ну, ужасно криво поцепив. Знімаємо. Ще раз одягаємо, тому що якщо танта буде криво одягнена, то, звісно, воно так і полетить криво. А нам треба, щоб вона ровненько летіла. О, як огурчик. Так. Хоп, хоп, танточка в лохі. Красота. Так, <clears throat> залишилось малость, лише дістати. Правда, проти сонця так фігово видно, куди воно кидати. О, це вже гораздо далі, на 14 грамах. Можна додати вагу і вообще по ту сторону закидувати. Залишилось одне, щоб був результат. А танто та не хоче. Ось так от. Не до вподоби танта. Один раз щось теребнуло і все. Ні, не хоче. Пішов я назад. Ну, один тичок, один окунь. Це також непогано. Ну ось і все, друзі. На цьому, пожалуй, у мене і все. І так, по результату ударчики були. Даже пару ударчиків таких були непоганих. Але витягнув по одній рибині. Одного судака, одну щуку і одного окуня. І, в принципі, на цьому і все. Далі просто все затихло і нема ніякого результату взагалі, від слова зовсім. Тому на цій веселій ноті буду закінчувати. Відпрацював у мене сексик саме краще. І все. Більш такого нічого нема сказати, що хто-то краще там відпрацював черніка і лох. В принципі, на цьому все і закінчується. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.